Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про астрологічні події жовтня цього року. Жовтень спокійний у нас відносно, бо вересень у нас, в вересні у нас було аж два затемнення, і цей місяць привніс фатальності у життя кожного з нас. Ну, звісно ж, якщо затемнення резонували з нашими гороскопами. Але, тим не менш, у жовтні відбуваються дуже цікаві події. Ну, почнемо з планеток. Меркурій переходить шостого жовтня із знаку Терезів у знак Скорпіона. Якщо в знаку Терезів він був, ну, скажімо, доволі ліцемірним, бо у нас Терези – це ж про виваженість, про дипломатію, а дипломатія, ви ж знаєте, що це таке дуже чорна справа. Ми думаємо одне, а говоримо зовсім інше. І в засобах масової інформації ми теж, якщо ми щось читали, то ми мали розуміти, що насправді воно відбувалося зовсім, могло відбуватися зовсім інакше. У знаку Скорпіона він поводить себе інакше. Він дуже прямолінійний. Це, ну, Скорпіон має двох хазяїв, Марс з Плутоном, дві вогняні планети. Тож Меркурій ми будемо в розмовах і думки, ну і, скажімо, і це впливає на наш мозок, будемо доволі активні. Але ця активність, майте на увазі, не завжди виправдана, бо і Марс дає і агресію, агресія може проявлятися, ну, і Марс, і Плутон тим більше, в словах, в, ну, агресивні думки це таке, а якщо ви це вже в, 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 виводите в слова, це буде не дуже приємно. І слово може вбивати, бо Плутон у нас такий, він дуже сильний, він надає, Марс надає стрімкості слову і прямолінійності, а Плутон дає силу словам дуже велику. Тож, дивіться, не повбивайте словами одне одного, попереджую вас. І ну, політики можуть бути агресивними, ті люди, які, яких ми бачимо на екранах телевізорів, бачимо там в якихось в месенджерах, не в месенджерах, а в соціальних мережах, будуть доволі, доволі агресивні висловлюваннях. То побачимо ще, ну, можете подивитися, як воно буде відбуватися. Потім двадцять дев'ятого листопада Меркурій, листопада, не листопада, вибачте, двадцять дев'ятого жовтня Меркурій перейде до знаку Стрільця. У Стрільці він інакший, бо управляє цим знаком у нас Юпітер, і тоді, знаєте, розпальцовку ніхто не відміняв. Меркурій там вважає себе дуже розумним, розумніше за всіх. І я краще знаю, це девіз Меркурія в Стрільці, бо всі інші вони тупі, вони не доганяють. Ну таке, я, звісно ж, перебільшую, але тим не менш, майте це на увазі ті, особливо хто має Меркурій у Стрільці. Бо всі, знаєте, Меркурій в Стрільці дає іноді недоучок, які прикриваються Юпітером, я все знаю, мені це не потрібно, якісь деталі. А тоді, як треба дійти до якихось деталей, людина губиться і не має що сказати, і це виглядає доволі, ну, скажімо так, смішно. Добре, йдемо далі. А сьомого жовтня у нас повний місяць. Сказати, що, що місяць у нас буде на той, на той, на той момент часу буде у, в Овні, сказати, що буде щось відбуватися таке екстраординарне, я не можу, бо насправді місяць майже не аспектований, тільки має опозицію до, до Сонця, тож якихось таких доленосних дій, які, подій, які будуть впливати на нас з вами, думаю, що не, не відбудеться. восьмого жовтня Венера робить точний секстиль до Юпітера. Венера з Юпітером – це планета малого щастя і планета Юпітер великого щастя. Від, відраховуємо плюс-мінус десь по два дні, і це буде у вас дуже сприятливих, сприятливий час для вирішення, наприклад, якихось ваших фінансових питань. Ну, наприклад, в цей час проявляйте великодушність, щедрість, і воно це повернеться до вас, можна сказати, вдвоє потім. тринадцятого жовтня Венера переходить із знаку свого падіння, де вона була не в силі, а в, ну, слабенька доволі, в, із знаку Діви у знак Терезів, де вона є хазяйкою. Тож ми маємо сильну Венеру і маємо більш благопри... більш сприятливий час для вирішення якихось питань, які пов'язані, матеріальних питань. Ну і Венера зв'язана ще з любов'ю, простою такою, знаєте, між людьми, з якимись, ну, ну, більш гармонійна, маємо так сказати. На момент, коли Плутон буде розвертатися в директну фазу, а це буде чотирнадцятого жовтня, Венера добудовує два тригони до бісекстилю, який знаходиться на небі, на небі, або щита долі. Про це, про розворот Плутона і про щит долі, я, про це я проговорювала в попередніх відео, можете подивитися. Що це дає? Бісекстиль, він дає можливості. І Венера, як швидка планета в транзиті, може виступити як тригер, як тумблер, вона може включити цей бісекстиль. І конфігурація, в якій вона добудовує, от, на момент цього часу добудовує конфігурацію, називається вона вітрило. Тож, будь ласка, ловіть вітер в свої вітрила і рухайтесь у тому швиденько, дає можливість швидко рухатися в тому напрямку, який ви собі задали, куди вам треба. Звісно ж, нагадую, що це буде лише в тому випадку, якщо ці планетки зв'язані з вашими, є резонанс. Якщо у вас планети знаходяться і не, не, роб, ну, не, не утворюють зв'язків з цим вітрилом, то ну, воно пройде, це сприятлива ситуація, пройдуть повз вас. Отак. Далі, йдемо далі. двадцять першого, двадцять першого жовтня молодик. Молодик буде у двадцять дев'ятому градусі жовтня, тобто в двадцять дев'ятому градусі Терезів. На момент цього часу, ну це Сонце з місяцем з'єднується градус в градус, хвилинка в хвилинку. І от починається відлік з того моменту новому місяцю, наступному місяцю. В цей день, по, за київським часом, це буде о п'ятнадцятій двадцять п'ять, тож будуйте собі плани на наступний місяць, це дуже ефективно. Це дуже дві цікаві конфігурації будуть на небі, коли в цей момент часу. Перша конфігурація – це, ну, по-перше, Сонце буде робити квадратури, Сонце з місяцем робить квадратури до Плутону і Юпітеру, ну, а Юпітер, в свою чергу, там ще до Хірона, тож якісь квадратури завжди дають якісь екстремальні ситуації, проблеми рішення. Тож, можливо, будуть якісь проблеми, зв'язані з юпітеріанською темою. Юпітер – це про великі конгломерації, про якісь союзи, про якісь, ну, не знаю, це, в принципі, про, про те, що у нас про соціум взагалі. Тож, може, будуть якісь питання, будуть винесені на обговорення, які зв'язані з, ну, з якимись країнами, наприклад. Та? Зараз вибори там будуть в якихось країнах і так далі, і щось таке може всплити, якісь, ну, проблеми, проблеми рішення. Можуть якісь будуть питання виникати навіть у союзах, які вже є. Ну, наприклад, це ми маємо, наприклад, НАТО, да? Якісь такі проблеми, які потребують швидких рішень і швидких дій. Отак. І це буде відбуватися, якщо це закладається в момент молодик, ну, в, на момент включення нового місяця, то це буде вже розгортатися, такі події будуть протягом місяця. Ще одна конфігурація, на вершині якої буде Сонце і місяць, називається йод або перст долі. Ну, перст долі, таке назва говорить сама за себе.
Ця конфігурація аспектів вибудовується з гармонійних аспектів, але ж вона не, не вважається такою дуже такою доброю і приємною, вона не дає захисту, вона потребує дій. В цей час може доля вам підкинути якісь задачі, конкретно і вам, і мені, кому завгодно. Знов-таки, якщо ваші планетки будуть зв'язані аспектно з, з цією конфігурацією. І проблеми, які потребують рішень, треба включатися в якісь теми. Або в основі цієї конфігурації лежить аспект секстиль, який, це секстиль у нас про шанс, якийсь дається шанс, і там можна повертатися до цієї події декілька разів, вас, на, вам звертають увагу на, на якусь подію, і ви маєте зробити якісь дії, бо якщо ви не зробите, ви проскочите мимо якогось вашого шансу. Тож, цей аспект вас ну, хоче, щоб ви впряглися в якісь дії. Можуть настати навіть якісь радикальні зміни у цей час, якщо ви включитесь в дію. Далі, двадцять другого жовтня у нас Нептун, планетка, відкочується назад. За, ну, у нас Сатурн уже зайшов назад в риби, він в ретрофазі. Зараз Нептун заходить уже знов за Сатурном, в, в, ну, воно відкочується назад в знак риб. Він у себе вдома, там вони в тандемі працюють, ну, якісь події, вже закладка яких була, вона буде, повертаються вони вже в нормальну фазу і повертаються вони знов в Овен уже пізніше, на наступного року. І це буде відлік новому циклу тридцятишестирічному. Зараз іде підготовка, можна сказати, до включення повноцінного у цей цикл, в якому наша сусідня країна буде дуже, на якій сусідня країна, де інші будуть реагувати якимсь чином. Про це теж я мала відео. Тож дивіться контент, і ви будете знати, про що йде мова конкретно. двадцять третього жовтня поздоров... починаємо поздоровляти усіх скорпіонів, бо сонце переходить якраз у цей знак. Моє сонце теж знаходиться у знаку Скорпіона, тож, ну, трошки пізніше я народилась, але... І потім ще одна подія. Марс, він знаходиться у нас у Скорпіоні, він доволі сильний, і двадцять шостого жовтня буде у нас точне з'єднання Марса із Чорною Луною. Чому я звертаю на це увагу? Бо Марс у Скорпіоні сильний, Чорний місяць у Скорпіоні теж має дуже велику силу. І ці дві планетки спонукають людей до якихось виявлення якихось агресій може бути. Тож не провокуйте простір і не Ой, не відповідайте на провокацію, які вам будуть підкинути у цей момент часу. Марс і чорний місяць у Скорпіоні – це про якісь дуже бурні, активні страсті. Тож подивіться, будь ласка, куди ви впрягаєтесь, в які ситуації, майте це на увазі. Ну, але це спрацьовує теж не тільки двадцять шостого числа, а беремо там плюс-мінус по три дні. Ну, наприклад, з двадцять третього і по двадцять дев'яте жовтня будьте уважні. І ще не включайтесь у якусь, не приймайте різких і швидких рішень. От, наприклад, ви зустрічаєтесь з кимось, так, ви ж, ну, там, я не знаю, зараз прийнято жити, там, хлопець, дівчина. Наприклад, у вас якийсь скандал може виникнути, запросто може виникнути буквально на рівному місці, зверніть на це увагу. Якщо ви зразу подумаєте чи захочете все, я іду, мені нічого не потрібно, ну ви можете там піти одне від одного, але потім будете жалкувати про те, що ви зробили. У мене були навіть такі ситуації, коли жіночка прийняла якесь дуже важливе, ну, швидке рішення, хоча не треба було цього робити. І на цьому попала на, ну так, скажімо так, на велику суму грошей. Бо це було дуже різко, швидко, ми не звертаємо на, на нюанси якісь конкретні уваги, ми можемо проскочити, ми можемо, ну, Марс, що з чорним місяцем, це ще активується, ну, активується вогняна енергія. Тож дивіться, щоб там нічого не спалити, ну, хоча там, я не знаю, там якийсь вулкан підводний, маловірогідно, що буде там включатися, бо у нас Скорпіон, він водний знак, а Марс – це ж планета вогняна. Ну, тим не менш, не робіть у себе оце, знаєте, не поєднуйте воду з вогнем і не робіть вулкан цих пристрастей всередині себе. Неважливо, по яких там це може бути якісь любовні пристрасті, це можуть бути якісь там, не знаю, скандали, може ревнощі якісь такі бути, такі дикі. То не включайтеся, а будьте виваженими і включайте свій ментал. Думайте спочатку і охолоньте, перш ніж щось робити. Ну, в принципі, це все, що я мала вам сказати про астроподії цього місяця. Думаю, що інформація буде для вас цікава. Нічого такого екстраординарного в цьому місяці немає. Живемо спокійно, ну, більш-менш тихо, ну, не більш-менш, ну так, як уже, як вийде в наших умовах. Підписуйтесь, будь, будь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте, ваш кожен комент мені цікавий. Що-небудь скажіть, Ну, поділіться інформацією, може, я щось не договорила, може, у вас якась інформація цікава є. Мені буде дуже приємно. Приходьте на консультації. Консультації будуть вже відбуватися в новому форматі. Ну, я збираюся додавати, ну, є там, знаєте, як пакетом, і астрологічна консультація, і робота з собою, бо нам треба розбиратися з собою. У нас дуже такий час дуже спресований зараз, дуже активний, дуже цікавий, і тому треба попрацювати не тільки з, розказати вам, як астролог я розказую про ваш діагноз, а ще включаю вас в якісь процеси, там, наприклад, своїми якимись негативними емоціями, або, наприклад, ви розбираєтесь зі своїм, зі своїми енергіями. Енергії у нас є, причому, причому вони різні по частоті вібрацій. Це я вам говорю як, як фізик, який <laughs> закінчував в свій час там інститут. Тож це, це вам не щось таке, що з неба падає, це нормальне фізичне явище. І ми виглядаємо не так. Навколо нас є енергія, і треба працювати із своїми енергіями, треба їх включати зараз. Це дуже цікавий час.